У Європі готуються до Різдва та Нового року. В містах запроваджують спеціальні заходи безпеки. Із подробицями наш кореспондент у Франції Євген Павленко.
Продовження теми різдвяних свят хотів би розповісти про заходи безпеки, які застосовуються у Реймсі. Взагалі по всій Європі все-таки це напружені дні і загроза терористичних актів якийсь, ну, дуже така висока. Про це попереджають і мешканці, і попереджають по телебаченню, і в пресі інші. І тому те, що я тут бачив, по-перше, це поки що зараз ще рано, а ввечері, отам, де це ярмарка, про яку розповідав вже, дуже багато патрульної поліції, велополіції, це жандарми, це муніципальна поліція. І також патрулює місто, центр міста і оці всі райони, де люди відпочивають, солдати. Вони повністю в амуніції, вони озброєні, і ходять групами і перевіряють дотримання правопорядку на вулицях міста. Що ще цікаво, от на цей ярмарок, який заходить надвечір, особливо у вихідні дні, величезна черга збирається. Тому що не просто, що багато людей, а тому, що всі, хто проходять на цю ярмарку, вони проходять особистий їх контроль, їх дивляться, їх, що на них, металошукачі працюють, і тобто такі заходи дуже серйозні. А ви знаєте, у людей ніяких претензій немає, всі розуміють, що все-таки е, ситуація серйозна, і люди спокійно ходять. Вони ходять цілими сім'ями, вони це дуже полюбляють, вони прогулюються, серед них і, звичайно, наші українці теж ходять сім'ями. Вход скрізь безкоштовний, ну, крім колеса оглядового, там е, коштує десь близько чотирьох євро е, покататися. Так що, в принципі, Франція готується до Різдва та Нового року. Студія.